Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі католицького телебачення Віковічного Слова EWTN. Вітаємо всі вас на трансляції Розарію з Люрду. Тут Пресвята Діва Марія з'явилася Святої Бернадеті. В цій молитві будемо звертатися до нашої Матері, просячи про те, щоб вона зберегла Україну, про те, щоб вона зберегла усіх наших воїнів, які тепер перебувають на передовій. Просимо, щоб усі наші військові, які тепер перебувають в лікарнях, теж поранені, зазнали зцілення, Христового зцілення, передусім духовного зцілення, але теж цього фізичного. Будемо молитися за заступництвом Матері Божої Люрдської. Вона в 1858 році в цьому невеликому містечку з'явилася 14-річній дівчинці Бернадеті Субіру. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри, вітаю всіх вас на цьому святому Розарію, який буде транслюватися через інтернет та католицьке телебачення Віковічного Слова EWTN. Де б ви не були, тут в Люрд чи за кордоном, єднаймося разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соціальні мережі, містяться в цій скринці. Зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
Courage and hope to all those in trouble. I believe in God.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя. Амінь.
Молімося за святішого Отця Папу Римського Франциска і в його намірах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Перша світла таємниця – хрещення Господнє. Молімося, віряючи Господу усіх наших військових, також тих, які перебувають в полоні, тих поранених так в лікарнях, які там на передовій. Молімося також за усі сім'ї цих військових, просячи про збереження віри, надії, любові для них, також про безпеку. А для полонених просимо про здоров'я, про повернення до домів і також про навернення для наших ворогів. І також молімося за тих, які тепер просять, власне, молитися за різних військових. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
O Mary,
О Марія без гріха первородного зачата.
The second
Дорогі наші глядачі, тепер друга світла таємниця Розарію, чудо в Кані Галілейській.
said to Jesus,
Переходимо до наших коментарів у Facebook, де ви пишете, за кого або в намірі чого хочете молитися. Тож віряємо Господу, по-перше, усіх наших хворих, зокрема тих, які страждають внаслідок рака. Просимо за наших усіх рідних і близьких, тих, яких ввіряєте Господу в цих своїх коментарях. Тут є також прохання про покликання до священства і монашества. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі.
As we forgive those who trespass against us,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. О Марія без гріха первородного зачата. Третя світла таємниця, заклик до навернення і проголошення Царства Божого. Дорогі друзі, хочемо молитися в наступних намірах за Назара, про дар мови для нього, за перемогу добра над злом. Також молімося за усіх наших друзів, родичів, похресників, за усіх вагітних жінок, просячи про добрі пологи для них, про здоров'я для них, для їхніх дітей, про витривалість у такому ревному служінні для усіх батьків, також за зцілення для онкохворих сестри Галіни, племінника Едіка, Також хочемо ввіряти Господу усю нашу батьківщину, в тому числі теж, може, передовсім нашу владу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
O Mary, conceived without
О Марія без гріха первородного зачата. Четверта світла таємниця Преображення Господнє.
transfiguration.
Молімося в наступних намірах за всіх полонених, щоб чим скоріш повернулися додому, також за знайдення безвісті зниклих Славіка та Юрія,
The mountain to pray. The aspect of his face
про мудрість для Сергія та Юлії в сімейних відносинах та у вихованні дітей.
sparkling white. They were Moses and Elijah,
Також хочемо вірити Господу усіх працівників, волонтерів, усіх тих, які служать на славу Божу в католицькому телебаченні Віковічного Слова і католицькому медіа-центрі.
being of and
Просимо також за усіх наших добродіїв про те, щоб Ти, Господи, їм щедро благословив.
Holy Mother be transformed.
Our Father, who art in heaven,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
on earth.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
among women.
Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
among women. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
art thou among Glory be to the Father.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
O Mary, conceived without
О Марія без гріха первородного зачата. П'ята світла таємниця встановлення Євхаристії. Хочемо молитися за усі наші парафії, усіх священників і ченців, і теж сестри монахині, які працюють в цих наших парафіях, служать Господу і євангелізують. Молимося також за нові чернечі і священницькі покликання з наших парафій. Віряємо Господу також усіх, які тепер подорожують, які в дорозі, мабуть, і теж, може, моляться з нами. Теж молімося про дар материнства для Ірини, було таке прохання, і Божу опіку для воїнів Івана і Мар'яна, і усіх інших теж воїнів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
O Mary, conceived without sin,
О Марія без гріха первородного зачата.
Let us pray.
Молімося.
Only begotten Son, his life, death, and resurrection
Молитва дня. Просимо, Господи, з батьківською добротою постійно піклуйся про свою родину, а оскільки ми всю надію покладаємо на небесну благодать, тримай нас завжди під Твоїм покровом.
of eternal salvation. Beseech thee Holy Rosary, we may both
Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
obtain what they promise Christ
Амінь.
Lord be with you.
Господь з вами.
Blessing Almighty God, the
Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і залишиться назавжди. Амінь.
Hail, Holy Queen,
Радуйся, Царице, Мати милосердя,
sweetness and
наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся.
thee do we send up
До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого. О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Богородице з Люрд, молись за нас. Свята Бернадето, молись за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякуємо всім вам, дорогі наші глядачі, за цю вашу спільну з нами молитву. Нагадуємо, що щоденно о 16:00 є ця трансляція Розарію з Люрд. Тож запрошуємо вас, а ви також передавайте цю інформацію вашим близьким, рідним, знайомим, які теж хотіли б молитися в цей час. Також нагадуємо, що завтра, як щоп'ятниці, звершується свята Меса за добродіїв в нашому телебаченні. Це буде свята Меса в ваших намірах, які ви надішлете за допомогою форми, посилання на яку можете знайти і в закріпленому коментарі, у Ютубі, і у Фейсбуці. Також можете відсканувати собі цей QR-код, який бачите на екранах, щоб перейти, власне, на це посилання, за яким можна знайти цю форму. Там дуже легко входимо, пишемо свій намір. Дуже багато цих намірів є, щоразу більше, і ми тішимося тому, що це є величезна благодать, що Свята Меса може звершуватися в моєму намірі. Тож не нехтуйте цією нагодою, а, власне, користайтеся. І це є вираз нашої подяки для вас за вашу підтримку, для нас, за ваші молитви за нас, за вашу теж матеріальну підтримку. Ми молимося за вас теж щодня від понеділка по п'ятницю о 13:20, тут, коли починаємо обідню перерву, то ми молимося за наших добродіїв бревіарієм. Так що ви є постійно в наших молитвах, тому що ми вас любимо і маємо надію, що це слово, яке ми проголошуємо тут за допомогою нашого телебачення, воно вас теж укріпляє. Нехай Господь Бог вам благословляє. З вами сьогодні молився отець Лукаш Орловський, облат Марії Непорочної. З Богом!